Що таке режим трансформації? Режим трансформації — це людина, яка поміщається в спільноту за ту саму ціну. Вона присутня на зустрічах розпаковка спікерів, на живих діалогів. Вона присутня в середу, де йдуть розбори, зустрічі з нашими крутими учасниками, де ми самі себе навчаємо, заряджаємо. Також режим трансформації — це коли ви маєте такі зустрічі в десятках, але не в потужних, в простих десятках, де ви просто спілкуєтесь, заряджаєтеся, дружите, йдете на якісь зустрічі, йдете в баню, йдете, розказуєте, ділитеся. І от виходить, що оця режим трансформації, ви поміщаєтеся в середовище, цю банку з огірками, і ви впитуєте, але вас ніхто не заставляє діяти. Ви просто берете з цього стола, що хочете, впитуєте, вдохновляєтеся, ідете робите, ідете не робите, але ви в крутій спільноті взаємодієте, берете контакти, один одному щось передаєте, ділитеся, дружите, спілкуєтеся, знаходите друзів, колаборуєте, розвиваєте один одного, навчаєте один одного. Це крута взаємна допомога, крутий зворотній зв'язок, ви даєте один одному зв'язок, і це вас міняє, трансформує і виводить вас на новий рівень.